Доброго дня, мої хороші підписники. Після дня народження свого я вас не бачила. І сьогодні хочу поговорити. Я хочу вам подякувати від щирого серця за всі ті привітання, тому що вони безмежні. Я старалася подякувати кожному, але фактично це нереально. Тому я зараз подякую не в прямому ефірі, просто зніму відео для вас. І хочу сказати, що всі мрії в житті взагалі вони збуваються. І в мене все збулося в житті. І я думаю, що ще й залишилося багато мрій. І завдяки вам вони збулися, тому що від вас я отримую мега-мега позитивну енергію. І завдяки вам я живу і працюю, і ви мене піднімаєте. Якщо ви думаєте, що я вас мотивую, то, напевно, ви трішечки помиляєтеся, тому що саме більше даєте ви мені, саме мої підписники. І це вже такий величезний кагал цих людей. Я надзвичайно щаслива людина, тому що багато із них стали моїми сусідами. І я бачу своїх підписників навіть вживу, які приїздять сюди не тільки за квартирами купити, які приїздять сюди просто відпочити, які приїздять в мої рідні Чернівці теж відпочити. Навіть є таке, що я зв'язую зі своїм сином і допомагаю доїхати сюди. І ну, багато-багато-багато таких питань, це багато ваших позитивних емоцій. І мені дуже приємно, я дуже щаслива людина, що я маю стільки надзвичайно крутих і класних друзів. І хто ще не вірить в силу Фейсбуку, в силу мереж, я думаю, що прийшла пора довіряти, подивитися на наші війська, на нашу неньку Україну. І зараз я хочу сказати, що я мрію, і ми мріємо всі таки. Знаєте, що я мрію? Я мрію, щоб ми були українцями. Я мрію, так, я приїхала жити в другу країну, але не назовсім. Тільки зимувати. Я живу зараз навесні, я вернуся до України, тільки дочекаюся, що моя донечка закінчила навчальний рік, і я буду все літо аж до вересня місяця в Україні. Я не збираюся її покидати, я живу цією державою. І я завжди кажу нашою Україною. І я хочу, щоб наші мрії збувалися, бо у нас одна на всіх. І зараз нас чекають великі свята. Чекає нас Різдво 25 числа, 24-го, да, з 24 на 25. Скажімо так, моїй родині вже п'ятий рік, як ми поміняли, не 6-го зустрічаємо, а давним-давно своєю родиною ми зустрічаємо 23-го на 24.
Ось, Святий вечір і Різдво. І моя мрія, щоб ми всі разом, всією оцею когортою славили Бога саме в ці дні. Я ні до чого не закликаю, я просто закликаю до добра. І ще я мрію, якщо ми їдемо в другу країну, щоб нас там поважали. Я не просто так, багато мені дзвонять підписників, які хочуть квартиру, просто якусь маленьку, якусь нещасну. Я завжди відмовляю. Я кажу, якщо вам не вистачає грошей на преміум клас, на ось таке, то не беріть ніяку, купуйте в Україні. Зараз, наприклад, і в моїх Чернівцях, в Тернопільській, на Західній Україні, хто розумний, скуповує уже, поки ще не піднялися ціни. Тому що закінчиться війна, ціни піднімуться і в Україні у два рази. Якщо ми очікуємо, що щось після війни, коли закінчиться, буде дуже класно, повірте мені, запам'ятайте мої слова, що 23-й рік буде ще важчий. І нам долати з нашою поломаною економікою буде дуже важко. Я вам скажу, одна надія на наших діточок. От я дивлюся на своїх дітей, я дивлюся на племінників, я дивлюся на дітей моїх однокласників, я дивлюсь на Єву, от вона приходить з університету: мама, я сьогодні не змогла ні разу поговорити по-українськи. І її це дуже вражає, розумієте, і вона цим переживає. І багато моїх підписників кажуть, от ми там в Англії, і дитина просто рветься в Київ, і дитина просто рветься в Вінницю, і ще кудись рветься. Знаєте, я вам скажу, наші діти, їх треба прислухатися. Якщо вони рвуться, треба прислухатися. Оце наші мрії. Оце наші. І я мрію, що наші діти змінять Україну. І знаєте, я і тут дуже бачу багато українців, і у нас була виставка новорічна, присвячена от якраз на моє день народження. І мені було дуже прикро, коли я не ну, я познімала, але не хотіла показувати, тому що тут я була і на Пасху з українцями. Все дуже класно звучить, українські пісні, українська символіка. Але люди, наші українці, розмовляють російською. І сьогодні, най вони не ображаються, я вам скажу, тому що мої українці, як тільки це заговорю, завжди кажуть, не у мові, ну, це не важливо.
Це не на часі. І я вам скажу, я коли дивлюсь на цих діточок, і коли я знімала ще на Пасху, то мені казали, писали з України: "Пані Марина, що ж ви між українцями діти розмовляють по-російськи?" І мені так хочеться сказати, знаєте, мене завжди блокують. До речі, мої хороші, хто мене вже не бачить, ще раз підпишіться на сторінку пані Марина, якщо вам цікаво, тому що мене блокували, я була в тимчасовому бані, хтось бачив, хтось не бачив, тепер хто не бачить, ще раз підпишіться. Я вас дуже прошу. Ось, і знаєте, я дивлюся, а діти розмовляють російською. Зараз на Новий рік мені дуже хотілося познімати. І десь вони ображаються, що пані Марина не хоче. І я вам скажу, що є такі українці, я не в образу тим, хто створив нашу діаспору. Я хочу подякувати пані Лідії, яка живе 9 років, яка настільки відповідальна. Так, зараз приїхали нові люди, які тільки рік живуть, які не знають, які хочуть подружитися із росіянами хорошими. І ви розумієте, збоку це виглядає дуже гидко. Я вам скажу, що я прийшла, подивилася, і більше мені не захотілося. Да, там пані Лідія, ще деяка людей, котрі розмовляли по-українськи, мені захотілося прийти, але діти розмовляють російською. Українська символіка, українські вишиванки. І не зрозуміло, ще раз скажу, не ображайтеся, бо ви мене зараз почнете банити. Не зрозуміло, де українська палатка. Видно прапор, видно символіку, не видно людей, які розмовляють українською. Я вам скажу, я в Аланії рідко де, мені деколи здається, що тільки я розмовляю українською, більше ніхто. У мене був такий випадок, ми пішли в Ікею з сім'єю, ми Євочка купувала ліжко зараз нову квартиру. І підходить ззаді мене людина: "Ой, пропустите, пожалуйста, я там чуть-чуть що-то взяла". Знаєте, а я вже навіть перестала перейматися, мені не стидно. Я кажу: "Знаєте що, я би вас пропустила, але мені Бог це не дозволить. Перед Богом мені буде встидно, я не можу вас пропустити". І тоді вона каже: "Ой, а я з Вінниці, будь ласка, пропустіть мене". Ви уявляєте? Ось, я коли ходжу, ну, люди дуже, я розумію, що люди не можуть перейти зразу. Я розумію, і кажуть: Ви ж людей як то сварите, ви це спеціально блогери". І мене щирі українці <laughs> мене банять. Ну, дожилася, ну це ж правда. Я прошу велике вибачення у цих українців. Ну я вам, за що ви мене баните? Я просто моя мрія. Моя мрія, якщо ми живемо в другій державі, щоб нас поважали. Мене турки питають, ну вони на російській, да, вони не зобов'язані знати Україну. Вони мене питають: "А почему, а как вас различить, где русские, где украинцы? Я не понимаю". Мені це кажуть турки. Ви розумієте?
Діти особливо, да? Діти розмовляють російською. Я бачу, що батьки, дідусі, бабусі мого віку. І з дітьми українці розмовляють російською. Мені хочеться спитати, а ви їх куди готуєте? Ви будете переїжджати до Росії? Ну, мені цікаво. Будь ласка, задайте собі питання. Моя мрія, я сюди приїхала ще задовго до війни. І приїжджали зі мною мої підписники. Дивіться, у мене зараз були американці, у мене були люди з Англії, у мене і вони, от американці мої, одні живуть 28 років в Америці, одні живуть 18 років, вони не забули українську мову, вони розмовляють на чисто українській мові. Вони з Італії в мене підписники, вони розмовляють, приїздять до мене на українській мові. І при тому, що вони знають, одна італійську знає досконало, друга знає англійську досконало. Мої хороші, моїй донечці 16 років. Вона поступила в Туреччині в вуз на англійській мові. Вона знає досконало, їй 16 років. Вона знає досконало англійську, німецьку, турецьку, українську і знає трохи російської. Мої хороші, ну це ж так круто знати різні мови. Дивіться, ми приїхали в Туреччину і ми всі вчимо мову турецьку. Ви знаєте, я теж почала вчити. Мені страшенно важко, моїх 52 після інсульту, коли я відновлююся, в мене нічого не тримається в моїй голові. Мені дуже важко вчити, але мені треба, то я вчу. Чому нам це так важко? Знаєте, я вам скажу, моя мрія, щоб ми переписувалися. І ви зараз мені теж скажете, що вам дуже важко. Поміняйте шрифт на своєму телефоні, на українській мові. Вона ж вам дуже легка, вона вам дуже близька. Ви будете писати, робіть помилки. Робіть, я роблю помилки, бачите, українською мене постійно штиняють, мене постійно сварять, що в мене багато русизмів. Да, я не ображаюся. Так, мої хороші, поміняйте шрифт. Почніть з того казати «добрий день», «доброго вечора». Я живу тут, у мене живуть росіяни. Так, ніхто не казав, що вони якісь погані. У нас живуть і хороші люди. Но вони мені кажуть «здрасте», а я їм кажу «доброго вечора». Вони мені кажуть знову «здрасте», а я їм кажу «доброго ранку». Просто вивчіть. Дивіться, турецька ми ж кажемо «мераба». Да?
Hoşça kalın ми кажемо. <laughs> Görüşürüz ми кажемо, ми навчилися, що ми в Туреччині навчилися? Оцих перших слів спілкування. І їм приємно, ми бачимо, що туркам приємно. І так само нам приємно. Коли ми зустрічаємося одне з одним, нам приємно дуже почути доброго вечора. Приємно почути слава Україні. Приємно почути до зустрічі. І ще раз кажу, ми вчимо, дуже важко вчити турецьку мову, але нам її треба в побуті, в житті. І це моя велика мрія. На Різдво я буду просити, тому що я приїхала з України. І до мене приїздили українці. І я старалася, та в мене не дуже виходить, русизму багато. Я старалася з ними говорити по-українськи. Да, з Анною, з директором говорю по-російськи, бо вона з Латвії. Але вони всі теж вчать в нашій компанії, вчать українську. Є моменти, коли, ну, треба. Да, якщо я йду до нотаріуса, він російськомовний, я з ним говорю по-російськи, я не требую у нього говорити по-українськи, бо в нас є такі, що приїздять українці, то мені українською розмовляють. Ну ви ж в другій країні, мої хороші. То треба собі знайти тоді українського юриста, щоб їм допомагав. Тобто у нас це все так переплуталося. І це велика моя мрія, не тільки моя. Я хочу жити навіть в другій країні, но бути гордою українкою. Скажіть, що ви цього не хочете. Мої хороші, я теж вчилася в Чернівцях, в навчальних закладах. І коли я приїхала з своєї з Вижниці, то нас вчили на російській мові. Мені ніколи не було стидно. Я завжди була в кругу, мене завжди городські любили. Я завжди була в їхньому кругу, мені не треба було переходити на російську мову. Завжди, ну, я була своя у них. Ми розуміли, вони на російській, я на українській. Ми один одного розуміли. Но мені не треба було переходити, і мені не було стидно. Мої дорогенькі, давайте це підтримаємо. Я знаю таких людей, які живуть тут в Аланії ще з 14-го року, які просто росіяни, які мають, наприклад, по 4, по 5 діточок з 14-го року, коли у нас стався цей Майдан. Вони тоді приїхали і просто Примусово перейшли, самі себе примусили, прийшли на українську мову. Вони краще розмовляють, чим я. І їхні діточки краще розмовляють, чим я. Вони собі сказали. Зараз я приїжджаю, у мене племінники з Суми, Сумська область, Глухів, вони всі говорили на російській мові. Вони так розмовляють на чисто українській, що я їм завидую, деколи мені стидно. Мої дорогенькі, ще раз хочу вам усім подякувати за привітання, тому що ви все, що в мене є. Мої друзі – це моє життя. Скільки буду жити, стільки буду дружити. Від мене дуже тяжко забрати цей Фейсбук, я без нього просто не проживу. Я без своїх друзів просто не проживу. Я розумію, що нам важко. Знаєте, коли мені дзвонять і кажуть: ой, мені дуже важко переключатися, можна я можу? Можна. Але постарайтеся. Змініть шрифт. Просто. Блін, ви не розумієте, як тяжко вчити тої турецької. Як спілкуватися, адже тільки в спілкуванні. І мені багато дзвонять з других країн, котрі зараз опинились. От з Італії мала розмову, я там срібло завжди купую. І вона каже: я не бачу, я в Італії, я не бачу другої країни, я чекаю, щоб переїхати до себе в Київ. Ось, мої хороші, то давайте будемо старатися. Скажіть мені, чи ви за жити? Немає значення, в якій країні, але жити гордо українцями. Папа, мої хороші, я вас люблю і обожнюю. Напишіть мені, будь ласка, поділіться цим відео. Не забудьте ще раз підписатися на мій канал, щоб ви мене могли знайти. Папа, мої хороші.